Зараз літо, та К П «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради працює над тим, щоб узимку в оселях тисяч чернігівців було тепло і була гаряча вода. Це складна і відповідальна робота, що не знає пауз. Підготовка теплового господарства до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість йде за чітким планом. Підприємство обслуговує понад сто п'ятдесят кілометрів теплових мереж. Наразі вже підготовлено більше ста двадцяти шести кілометрів. Це понад вісімдесят три відсотки від усієї протяжності. Така системність і своєчасність робіт є гарантією надійності теплопостачання у майбутньому сезоні. Одним із ключових етапів підготовки є гідравлічні випробування, перевірка теплових мереж під підвищеним тиском, щоб виявити слабкі місця чи аварійні ділянки. Саме завдяки цьому ще влітку вдається вчасно усунути потенційні проблеми, аби взимку тепло надходило до споживачів без перебоїв.
Зараз виконуються роботи по усуненню пошкоджень, які були виявлені в результаті проведення гідравлічних випробувань на теплових мережах. Було виявлено сто двадцять дев'ять пошкоджень, з яких тринадцять по магістралям і сто шістнадцять по розподільчим мережам. На даний час виконуються роботи по п'ятнадцяти об'єктам. дев'яносто одне пошкодження ми вже ліквідували, і ще у нас залишилось до кон-, до початку опалювального сезону зробити двадцять шість пошкоджень. Це в межах наших сил, і я думаю, що згідно нашого графіка ми будемо вчасно починати опалювальний сезон.
Паралельно з ліквідацією аварій підприємство модернізує інженерну інфраструктуру, зокрема центральні теплові пункти. Із шістдесяти трьох таких об'єктів уже одинадцять повністю готові до осінньо-зимового періоду. За підтримки міжнародних партнерів, зокрема ю ес ей ді, тут встановлюють сучасні енергоефективні насосні агрегати.
Старі насоси давно відпрацювали свій термін, пропрацювали вони більше тридцяти років. Чим е, гарні ці насоси? По-перше, е, вони дуже енергоефективні, споживають дуже невелику кількість електроенергії, дуже велику потужність набирають. Керуються спеціальною системою керування частотним перетворювачем, де ми можемо запрограмувати е, кількість обертів і потужність самого насосу.
Наразі отримано п'ятдесят вісім нових насосів, п'ятдесят шість з яких уже змонтовано та підключено. Це суттєва модернізація, кажуть фахівці. Таким чином оновлено чверть насосного обладнання на центральних теплопунктах. Також відбувається заміна і інших ключових елементів системи гарячого водопостачання.
Завдяки міжнародним партнерам ось ми встановили вже новий бойлер гарячого водопостачання замість старого, який вже е, відслугував свій термін експлуатації. Цей бойлер зроблений по новітній технології, замість старого пластинчатого, це сотовий з більшим коефіцієнтом корисної дії.
Разом із встановленням сучасних бойлерів працівники ка пе «Теплокомуненерго» підтримують у належному стані і наявне обладнання. Зокрема, очищують від накипу кожухотрубні водонагрівачі.
Для того, щоб підтримувати належним станом е, е, температуру теплоносія та температуру гарячого водопостачання, ми маємо обслуговувати старі кожетрубні е, бойлери, водоподігрівачі. Е, тому зараз ви бачите, як е, проходить саме очищення цих кожетрубних бойлерів.
Варто окремо відзначити масштабний проєкт реконструкції теплових магістралей, що фінансується Європейським Союзом за підтримки НЕФКО. Проєкт охоплює найстаріші ділянки мереж протяжністю понад два кілометри. Роботи активно ведуться на проспекті Перемоги та вулиці Коцюбинського, де вже укладено значну частину нових енергоефективних труб.
Продовжуються роботи по реконструкції та контракту Ч Е один по НЕФКО. Ведуться роботи з розробки землі, демонтажу лотків та трубопроводів. Також вже змонтовані трубопроводи поперед ізольовані, доповнюють їх сильфонні компенсатори та нерухомі опори. Е, також е, було видно, що ведуться роботи по нерухомим опорам, а тобто залізобетонну основу нерухомої опори проводять, е, зараз відбивають відмітки, щоб виставити все з ухилами, не було перепадів трубопроводів та все працювало як потрібно.
Усі ці заходи – від усунення пошкоджень і технічного обслуговування до масштабної заміни магістралей – це частина системної відповідальної роботи команди «Теплокомуненерго». За цими цифрами і технічними деталями стоїть щоденна праця спеціалістів, які забезпечують стабільність теплопостачання в оселях чернігівців, навіть у складних умовах війни.